Ми команда Брендс із Умані. І для конкурсу Відкриває Україну. Ми обрали проект створення міні-кінотеатру для шкідної бібліотеки. Щоб зібрати кошти, ми влаштували вечірку на честь Хеллоуіна На неї прийшло близько 300 чоловік, не тільки з нашої школи, але й з інших. Ну що ж, а зараз ми покажемо вам наш проект. Дивіться. Sure, you be the dance, I'll be the floor. And we can make it up as we go. See, I used to sleep in the middle of the bed. You came along now, I'm sleeping on the left. And suddenly it feels like home. Every time that we're together,